Друзі, всім привіт! Ринок на зв'язку. Товщиноміри бачу, Ігор продає, Ігор десь там поруч. Але у нас сьогодні тема про авто. Ігор, тобі привіт. Якось до тебе ще забіжимо.
Доброго дня.
Так, давайте ми трішки, друзі, сьогодні пройдемося, але хочу наголосити, що хто в нас вперше попав на наш канал, друзі, у нас все про автомобілі. Працюємо по всіх містах України, це надаємо послугу перевірка автомобілів, також надаємо послугу підбір по, наприклад, Луцьку. Луцьк чому називаю? Тому що Луцьк – це один з найбільших ринків, де близько 1500 автомобілів є на ринку, і там є з чого вибирати. Останній автомобіль, до речі, Renault Trafic 11 року ми підібрали, і, чесно вам скажу, все позитивно і класно, і приємно, що можна, знаєте, приїхати і серед великої кількості щось обрати. Тому статистика підбору є хороша. Якщо буде цікавити, то, звичайно, постукаєте, чим зможу, тим допоможу. Також, друзі, хочу наголосити на CarVertical. CarVertical на сьогоднішній день, це, знаєте, як кажуть, не купляй кота в мішку, тому що, купляючи автомобіль, ви перевіряєте по CarVertical цю історію, ви вже розумієте, за що ви оплатили гроші. Але хочу вам наголосити одну просту річ. Іноді мені, бачу, от в коментарях написали, це також можете перейти подивитися, що Романе, дуже дорогий CarVertical. Ну, дивіться, CarVertical, один огляд автомобіля, там щось вони беруть $15, там знижечка 20%, чи то воно вже зі знижечкою бере, я там вже не вникаю в дрібні речі, але чому не вникаю, давайте поясню. Справа в тому, що автомобілі, які ви хочете придбати, ви його купляєте один насправді. Тобто вам не треба всі машини, які ви бачите, сходити і їх всі перевіряти. Тобто ви просто-напросто один автомобіль, який вже хочете брати, от ви стоїте біля нього, ви його фізично, наприклад, перевірили. Ну, якщо не хочеться багато CarVertical відкривати, то треба відкривати тільки той один. Якщо ви автомобіль вирішили придбати, ви на нього подивилися, у вас все добре, і, наприклад, ви не відкриваєте CarVertical, це не проблема, це, в принципі, також норм, можна і не відкривати, але якщо хтось відкриє CarVertical потім, коли ви вже будете продавати цей автомобіль, або самі захочете вдома знати правду, а там буде щось приховано, наприклад, буде змотаний пробіг. Ділюся цією інформацією, тому що є серед наших підписників, які, ну, дивляться мене вже, кажуть, давно, ну, але кажуть, ми по CarVertical.
Доброго дня. Автомобілі потрібно перевіряти, хлопці. Не купуйте без перевірки. Працюємо, автопідбір на зв'язку.
Віталій, на зв'язку з тобою. Щось знайшли сьогодні?
Приємно. Шукаємо, дивимося.
Шукаєте ще? В процесі, давай.
Спасибо.
Ось, друзі, Віталій, до речі, це також він займається автомобілями, підборами, тому також, бачите, як кажуть, підказує, що це треба робити. І принцип дуже простий. Чомусь люди, які дивились мене і розуміли, що автомобіль треба перевіряти, є, на жаль, давайте так, далеко не всі, але є такі, хто не перевіряв по CarVertical. І є ситуація, коли по CarVertical перевіряєш, і там, в принципі, зауважень немає. Давайте так коротко, щоб не сильно углублятися.
А є моменти, коли людина відкриває, а потім до мене дзвонить, каже: Романе, от змотаний пробіг, там шкала було 300, зараз 200, ми купляли, було 220, ну, одним словом, розуміємо, так? І виходить, що людина не перевірила автомобіль, потім перевіряє хтось або сам, і все-таки <clears throat> правда в тому, що оцей змотаний пробіг, його нікуди вже не дінеш. Тобто автомобіль, він вже так і буде. Це його вже життя. Тобто навіть якщо ви потім захочете підняти на тих 300 тисяч, щоб було більше, та, якоби, щоб підрівняти, то у вас все рівно шкала буде піднята, буде опускатися, потім знову буде підніматися. І рекомендація є дуже проста. Краще з таким не зв'язуватись. До речі, я не знаю, де люди. Друзі, де люди? Автомобілів є. Я от пройшовся, так, знаєте, одиночно десь там ходять, але дуже мало. І я би ще не сказав, що це кінець ринку. Ну, хоча на вулиці, в принципі, вже перша година. От в чому вся річ. Людей нема, тому що ринок працює до другої. <laughs> Ми приїхали в кінці ринку, друзі, і шукаємо людей. Людей потрібно шукати раніше, раненько. До речі, принцип підбору автомобіля, друзі, хочу вам також сьогодні наголосити на тому, він є дуже цікавий. На ринок насправді треба їхати не в кінці ринку, а їхати все-таки на початку. Тому що якщо ви хочете ціна, якість, ви з собою берете фахівця, ви можете до нас звернутися, можете взяти свого товариша. І ви з фахівцем, то він вам буде мало того, що дивитися технічний стан, щоб автомобіль був хороший, також буде дивитися в ціну. І як ви думаєте, якщо ви приїжджаєте на ринок в кінці, це те саме, що стіл, знаєте, його там все гарно зробили, наклали багато їжі, а ви приїжджаєте, коли вже всі поїли, знаєте, всі вже походили, подивилися. І тому в кінці, на жаль, лишається вже, ну не хочеться говорити, але фактично непотріб. Тобто або автомобіль буде технічно недобре, або він буде в космос ціну, яку ніхто не захотів купити. Питання, чи вам цей автомобіль потрібен. До речі, на дальньому плані бачимо процес огляд автомобіля. Люди щось дивляться, щось перевіряють. Надіюсь, що будуть перевіряти. І надіюсь, що будуть рухатися в правильному напрямку. Тому висновок є такий. Якщо ви вже так вийшло, що ви вирішили придбати автомобіль, то перевірка вам дасть можливість уникнути проблем в подальшому. Та? Звичайно, треба розуміти, що автомобіль, який ви купляєте, він не буде новий, тому ви дивитеся фактичний стан. Я завжди на цьому наголошую, хто до мене приватно дзвонить, і от людям це дуже часто ще раз наголошую. Друзі, фактичний стан. Фактичний стан – це те, що ви зараз бачите перед собою.
А от Car Vertical – це історія автомобіля, це те, що з ним було. І, наприклад, автомобіль по історії, він може мати погану історію, але фактичний стан бути добрий, до речі. І таке є також. Просто, наприклад, буде змотаний пробіг. І автомобіль на 300 тисяч вам будуть видавати за 200, ви подивитеся, дивіться, які вони всі гарненькі, помиті. Ви будете дивитися на автомобіль, у вас по відчуттях буде, що він 200, в принципі, ходова не стукає. Може бути, що і з кузовом все добре, ви зрозуміли, та? Тобто, перевіряючи автомобіль, у вас, в принципі, зауважень не буде. Але зауваження появляється потім. Тому потім вже пізно. Краще відразу. А щоб відразу це все зробити, до речі, настільки багато автомобілів, дивіться, наскільки навколо нас авто. І зараз я камерою стрельну туди вдалечінь, яка жирна картинка. І я би не сказав, що сьогодні взагалі немає там людей, але їх якось дуже мало, але ми вже зрозуміли чому. <laughs> Ми сьогодні, друзі, я вам чесно скажу, я просто пізніше сьогодні приїхав, у нас були в західній частині України обстріли, це все прийшлося спускатися вниз, і оце все недоспана ніч, вона дала своє. Пізніше приїхали, знаєте, а годинник працює, що ти вже ніби зранку мав би тут бути. Але на кінець ринку, то я вам так скажу, досить все нормально. З цінами насправді треба визнати, ціни трошечки в космосі, вони, на жаль, нікуди не спускалися і не спускаються. Чи буде зниження ціни? Немає підстав, щоб ця ціна була знижена на авто. Є тільки простий момент, це фізичний момент, коли, наприклад, цей автомобіль, от беремо конкретно зразу цей, по моделі, якщо його взяти років 5 раніше, він був 20-го року, його ціна була близько 27 тисяч доларів. Що сталося за 5 тисяч, тьфу, 5 тисяч, за 5 років? Автомобіль, як кажуть, на 10 плюс подешевшав. Подешевшав, так подешевшав, але фізика так і працює. Не може там 10-річний автомобіль коштувати як новий. Новий завжди є новий. Тому в цьому відео, друзі, хочу також наголосити людям, які часто кажуть, що, до речі, прийшли ми до Тесли, зачепились ми за Теслу, що Тесла там дешевше є цей. Та, звичайно, Tesla Y 22-го року, 2 роки назад, її було один рік. І коли така Тесла, вартість її була річною в нас на ринку близько 35 тисяч, то зараз 22 рік коштує десь 27. Звичайно, що за 2 роки вона втратила в ціні. Але я вам скажу, я вже це розповідав, в мене колись був власний досвід BMW X5, який я мав на той момент, його ціна ринкова була 55 тисяч доларів. 52 це було щось там найнижче стояло, навіть не знаю, чи ті автомобіль такий був. Але суть, пройшло півтора року, і я його продавав вже за 37, і не дуже бігли купляти. Це F15 кузов BMW X5. Купив товариш. Просто каже: Роман, знаю цю машину, давай заберу. До речі, він і зараз на ній їздить.
Тому висновок є простий. Хочемо автомобіль, треба дивитися. Якщо не хочете втрачати на автомобілі, беріть його відразу. Ну, 10-річний не завжди, 15-річний вже буде добре. От, наприклад, маємо 12 рік, 6750. Ford Focus 1.6, 228 тисяч заявлений пробіг. Друзі, він минулого року коштував, мабуть, 7200. Тобто тут падіння, ну, воно відбувається в будь-якому випадку, тому що просто беручи до уваги саму формулу, що 10-річний автомобіль він точно буде дешевший, тому тих 10 років ми просто ділимо на кожен рік, та, оту ціну втрати, і маємо реальну ситуацію. Тому вже як є. Речі, чесно вам скажу, от відчуваєте, наскільки тихенько, та, людей мало. Оце в кінці ринку знімаєш і відчувається оце, знаєте, така тиша, просто тиша. Хоча люди не здаються, дивіться, зараз вам стрілю туди далеко. Люди не здаються, на дальньому плані хтось щось шукає, групами дивляться. І я вам чесно скажу, це дуже позитивне відчуття, коли в тебе є можливість, <laughs> є збережені кошти, і ти шукаєш автомобіль. Приходиш собі, дивишся на один, дивишся на інший. На ринку є можливість в порівнянні щось подивитися. І це воно дає то відчуття таке, що ти, знаєте, як кажуть, підняття такого внутрішнього. Звичайно, купляючи автомобіль, за 2 тижні звикаєш, що він в тебе є, і це відчуття пропадає. Тому рекомендація міняти автомобілі часто, <laughs> якщо ви хочете щось таке відчувати. Але хто зараз шукає автомобіль, я думаю, ви мене розумієте, про що я. Все-таки автомобіль, який ви шукаєте, і ви його ще не знайшли, і ви тільки в пошуку. Оце треба просто трошки вловити це, звичайно, прийти на ринок, походити, подивитися і нікуди не спішити. Бо коли ти починаєш спішити шукати автомобіль, це також є недобре. Пошук автомобіля має бути спокійний, виважений. І основне також хочу наголосити, якщо у вас є сумніви, тобто ви прийшли до якогось автомобіля і ви сумніваєтесь, що він вам потрібний, візьміть паузу до завтра. Знаєте, зранку ви проснетеся на наступний день і вже будете свіжою головою відчувати, розуміти, чи це ваш автомобіль, чи ні. Справа в тому, що автомобіль є дорога річ. І купляючи автомобіль, сумніваючись, а на наступний день зрозуміти, що для чого я його купляв, от знаєте, оця думка, для чого я його купляв, це точно є програшно. В цій ситуації, друзі, виграє тільки продавець. Це факт. Ви тільки програєте, тому що якщо ви на наступний день зрозумієте, що автомобіль ви поспішили, ви сумнівалися, купили, а іноді впливає продавець дуже активно, вам все так, знаєте, дає всю інформацію, давай, давай швидше, бо там в мене ще 5 людей в черзі, і ти купляєш. Тому на такі речі краще не піддаватися, але ризик є, знаєте в чому, друзі? Давайте перейдемо ще. Ризик є в тому, що дійсно хтось може дзвонити, ви можете думати, і автомобіль куплять. Тому тут все двояко.
Так, друзі, а це група підтримки. Мій син сьогодні на ринку працює, бачите, має можливість його також сьогодні відзняти. Син, що ти порекомендуєш людям, які шукають автомобіль? В роботі. Син в роботі. А ти музику слухаєш, так? Ну слухай музику, все, тоді не будемо тебе цей.
Таке світло паскудне, що в мене я нормально знімати.
Я зрозумів. Ну, мусиш трошки зумувати і підсвічувати.
Я нормально зняти не можу, воно. Я не бачу нічого взагалі.
Ну, старайся, все в твоїх руках. Друзі, бачите, ми якось то м'якше знімаємо, а діти стараються, підсвічують, бавляться освітленням. Все хочеться на краще. Друзі, всім гарного настрою. Все має свій початок, все має свій кінець. Хочу всім подякувати, хто підписаний на канал. Друзі, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ставте палець вгору, активність завжди допомагає каналу. І мотивує робити свіжі відео. Всім гарного настрою, з вами був Roman Svitushak.